У чому різниця між Голландією та Нідерландами? Кожен із цих термінів використовується для опису цього регіону тут. Але що насправді означає кожен із них? Нідерланди — це окрема країна, що складається з 12 провінцій. З цих 12 провінцій дві називаються Північна Голландія та Південна Голландія. Ці два місця часто плутають, бо Амстердам, найбільше місто Нідерландів, розташований у Північній Голландії. І з часом терміни Голландія та Нідерланди почали вживати як синоніми. То чому ж людей, які живуть у Нідерландах, називають голландцями? У середньовіччі німці почали називати себе Deutsche, що в Англії сприймалося як Dutch. Англія називала Dutch усіх, хто розмовляв германськими мовами. Крім того, те, що зараз вважається Нідерландами, колись було частиною німецької священної Римської імперії.